Нещодавно на вулицях Києва сталася прикра, але показова подія. Якийсь мафіозний бізнесюк з кавказьким темпераментом завдав важких тілесних ушкоджень велосипедисту, через які той потрапив до лікарні. Зловмисника затримали, і найгуманніший суддя в світі відправив його під нічний домашній арешт, під яким і так весь Київ сидить через комендантську годину. Здавалося б, що тут такого? Живемо в капіталістичному світі. Мажор витяг з широких штанів пачку долярів і розм'якшив продажне серце судді. Той з розумінням поставився до кавказького темпераменту агресора, з яким останній нічого зробити не може. Народився таким. Того був змушений свиснути в сто дванадцятої бригади Т Р О двадцять п'ять мільйонів гривень, щоб суддів задобрювати. Напад мажора на велосипедиста – це звичне явище. Журналістам краще було б звернути увагу на ім'я, прізвище та фотографію загадкового судді-гуманіста. Якби хто так віддубасив суддівського родича, навряд чи обійшовся б нічним домашнім арештом. Важко задобрити суддівське серце, якщо ти не власник фірми Global Roge та Ратиці Group. А може, суддя й справді ніхто, і задобрювати його серце зеленими папірцями було не потрібно. Може, йому просто подзвонили з офісу покровителя корупції та схематозів. Хіба ж чужа людина змогла б прокрутити схему на двадцять п'ять лямів після дві тисячі дев'ятнадцятого року без відома покровителя? Наш народ, мабуть, весь на преміум тачках катається, тому й голосує більше за веселе кумівство та доброту для геліків, ніж за суддівську реформу та справедливість для велосипедистів.